Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро біля історичного музею на Соборній, поруч з Соборною площею. Як можна помітити, тут почали змінювати тротуар. Це все відбувається в рамках безбар'єрного маршруту. Він проходитиме від Соборної площі через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. На сайті ми неодноразово писали про те, що ведуться ремонтні роботи на різних локаціях. Все це робиться поетапно для зручності містян. Окрім того, що замінюють трамвайні колії, ще роблять тротуари та бордюри більш зручними для людей з інвалідністю, батьків з маленькими дітьми та людей похилого віку. Раніше ми писали про те, що почали знімати полотно на тротуарі біля Дніпровської політехніки. Наразі ж вже ремонтні роботи почались і біля історичного музею. Можна помітити, що тут все вже розкопали, людям доводиться ходити по піску. Ось так зараз виглядає ділянка. Після того, як завершать всі ремонтні роботи, мають вкласти нове дорожнє полотно, понизити бордюри та вкласти тактильну плитку. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро, поруч з історичним музеєм. Тут почали замінювати тротуар. Як можна помітити, вже дорожнє полотно зняли. Це все відбувається в рамках безбар'єрного маршруту. Він проходитиме від Соборної площі через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Окрім того, що замінюють на певних ділянках трамвайні колії, ще й роблять пішохідні зони більш зручними для людей з інвалідністю, батьків з маленькими діточками та людей похилого віку. До цього ми розповідали, що ремонтні роботи ведуться на різних локаціях, оскільки все це робиться поступово та поетапно. До цього також писали, що почались ремонтні роботи біля Дніпровської політехніки, і ось вже стартували біля історичного музею. Можна помітити, що тут вже зняли дорожнє полотно на пішохідній зоні. Після їх завершення мають вкласти нове, зробити понизені бордюри та вкласти тактильну плитку. Наразі все це виглядає ось так, людям доводиться йти по піску. Втім, незабаром мають вкласти новий тротуар і пересуватися цією ділянкою вулиці буде ще більш зручніше. А більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!